Декілька годин назад Apple випустила оновлення iOS 17.2 для ваших айфонів, а також вийде iPadOS 17.2, оновилась macOS, watchOS, ну і все, що там постійно оновлюється. Зараз я дуже коротко пройдусь по основним змінам, тому що деякі з них дійсно важливі. Головне, що видно одразу, з'явився новий стандартний застосунок – щоденник. Поки що доволі простий, але, як на мене, прикольна річ, тим більше безкоштовна. Наприклад, щоденник можна вести, як зазвичай, як ви робили в школі, щоб згадувати, що і коли робилось. А можна, щоб зробити себе більш дисциплінованим. Я, наприклад, хотів би спробувати його для фотографії. Справа в тому, що інколи немає ні часу, ні бажання щось робити, а фотографувати я люблю і треба якось себе розвивати. Тому я поставив нагадування щоденника через день, щоб він сам мене питав, а що ж ти, паскуда, зробив? І таким чином, якщо я нічого не сфотографував, то сам буду знати, що ну от нічого паскуда не зробив. А якщо хоча б щось намагався, то буду додавати це в стрічку свого щоденника. Створити новий пост просто. Натискаєте плюсик і далі додаєте треки, які ви слухали, фото, відео, яке знімали, місця, де були, і можна все це підписувати текстом. Далі ці пости будуть виводитись в стрічці як звичайні пости. Звичайно, ви не хочете, щоб хтось читав ваш щоденник, тому його можна поставити під Face ID в налаштуваннях. А сам застосунок буде вам давати поради, що додавати. Тут є справжні підказки: сфоткати подарунок чи написати важливій для вас людині. При створенні посту можна подивитись рекомендоване. Тут сам iPhone надасть вам можливість вибрати, що додати. А можна додати, як я вже сказав, картинки, відео, музику, геолокацію і все це діло підписати. Звісно, кілер фічею це не назвеш, і тим більше є більш потужні сторонні застосунки, як Day One. Але вони платні, а це безкоштовний застосунок, який буде розвиватись. Можливо, коли сторонні розробники також підключаться і можливості цього сервіса розширяться, ним можна буде користуватися як основним. Прикольно, що розширяють можливості Action Button. Тепер сюди можна покласти миттєвий переклад. Працює охрененно, анімація чи не найкраща у всій системі. Просто затискаєте і починаєте говорити. Українська є і розпізнається дуже гарно, але єдиний мінус самого сервіса перекладач в iOS – це мала кількість підтримуючихся мов. Звісно, відносно мало порівняно з Google Translate, наприклад, литовської немає, але українська є, і це вже круто. Буде в нагоді тим, хто за кордоном. В застосунку «Погода» ви можете дивитись не просто прогноз на 10 днів наперед, але і більш детальний для кожного дня. І тепер є вкладка «Опади». Можна подивитись інфу про опади на 10 днів. Є карта вітру на 24 години. Це може бути зручно при велоподорожах. Да й в цілому розібратись в погоді тепер вже цілий квест, бо це прям дуже потужний застосунок. Ну а також у погоди з'явились декілька нових віджитів. Для мене найцікавіші деталі.
Коли в маленькому віконцю ховається вся необхідна інформація. Я додав його в свою основну стопку на робочому столі. Але є ще два: прогноз на декілька днів в компактному вікні і віджит західа сходу сонця. Дуже важливі оновлення в камері. Найкраще оновлення для мене — це збільшена швидкість фокусування в телеоб'єктиві. Особливо важливо для мене в Pro Max версії. Я подивився, це дійсно впливає на перемикання саме на фізичний модуль камери. Раніше було не так круто. Я думав, що це так і треба. Ну, тобто, коли у тебе об'єкти дуже близько, ти не можеш перемикатись нормально на 5х і включається інтерполяція. Тепер же навіть при не дуже гарному освітленні все відбувається дуже швидко, і для мене це прям кілер фіча, найкраще, я вам скажу, в цьому оновленні. Ще в камері додали можливість знімати просторове відео для Vision Pro. Працює тільки на 15 прошках. Вмикається в налаштуваннях камери, і далі при зйомці відео у вас з'являється додаткова іконочка. Зйомка тільки в горизонтальному режимі і тільки в 1080p 30 кадрів на секунду. На айфоні таке відео виглядає як звичайне, а от в Vision Pro воно буде просторовим. А ще при вході в галерею вам запропонується використовувати музику з Apple Music для ваших згадувань. В AirDrop нарешті з'явилось налаштування передачі по стільниковій мережі. Тобто, якщо ви починаєте щось комусь передавати, а потім відходите подалі, то передача припинялась. А зараз, якщо ви включите цей пункт, вона продовжується по стільниковій мережі. До того ж, стабільність роботи, як кажуть, сильно покращилась, а ще ви можете тепер передавати дотиком айфонів один до одного не тільки свою картку контактів чи якусь там інформацію по типу файлів, відео, а ще і різні білети, наприклад, авіаквитки чи білети в кіно. В стандартному відеоплеєрі в iOS поміняли розташування іконок і, головне, додали зручне прискорення відео. Це відноситься і до відео з Safari, і також до, наприклад, Apple TV+, тобто це зручно. При редагуванні мемоджі можна додати груди більшого розміру. Це прям дуже важливо. Для iPhone 13 і 14 серії додали підтримку бездротових зарядок Qi 2. Тепер вони будуть заряджатись зі швидкістю до 15 Вт. І я нагадаю, що Qi 2 тепер стандарт для всіх смартфонів, в тому числі і на Android. Подивимось, хто буде першим, хто зробить MagSafe фактично і на Android, бо це буде прикольно. Всі аксесуари для айфонівського MagSafe будуть працювати із андроїдами. Ну, тобто, якщо вони додадуть магніти, це прям буде круто. А ще в Apple Music тепер з'явився окремий плейліст з вашими вибраними. Якщо ви часто відмічаєте щось зірочкою, я цього щось ніколи не робив, то у вас буде окрема вкладка, і ви зможете все це діло прослуховувати. Можливо, треба розпочати. Там є ще декілька змін в iMessage, в News, але ці сервіси у нас чи доступні і не популярні, чи навіть недоступні, і тому зупинятись на них я не буду. Оце всі важливі оновлення. Окремо, звісно, можна згадати ще там про оновлення безпеки, там дофіга всього, стабільності, і кажуть, що це прям оновлення, яке сильно фіксить автономність. Вона і до цього була офігенною, тепер айфони будуть працювати ще довше. Ну, подивимось. Дякую вам за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі. Всім пока!